Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини за кордону, цікаві новини для українців з Польщі. Друзі, знову пригоди з українцями в Польщі. Четверо громадян України по прильоту до Польщі втратили понад шістдесят тисяч злотих через вміст свого багажу. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отож, в аеропорту Катовіце польські митники знайшли в громадян України, друзі, величезну суму готівки в гривнях, яку вони перевозили в своєму багажу. Це повідомив сайт Сілезького відділу митної служби. Четверо громадян України, вони прибули до Польщі з Грузії, саме з Кутаїсі. Вони намагались пройти митно-прикордонний контроль зеленою смугою. Нагадаю, ця смуга, вона не має нічого до декларування. Попри це, їхній багаж, друзі, все ж вирішили перевірити. Під час перевірки, друзі, виявилося, що в багажу цих чотирьох осіб українців знаходиться загалом сім мільйонів гривень готівкою. Нагадаю, друзі, в перерахунку на злоті це понад вісімсот тисяч злотих. Громадяни України пояснили, що ці гроші призначались на купівлю нерухомості. Однак від покарання таке пояснення, друзі, їх не врятувало. За спробу нелегального перевезення грошей, друзі, усіх четверих осіб українців оштрафували на загальну суму понад шістдесят дві тисячі злотих. Все через те, що без декларування через кордон дозволяється перевозити готівку не більше десяти тисяч євро на одну особу. Ось такі, друзі, цікаві новини з українцями з Польщі. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Друзі, якщо ми говоримо про штрафи, нагадаю, що нещодавно двом українцям катання на електросамокатах в Польщі коштувало одинадцять тисяч злотих. А чому, друзі, розповім вам в наступних своїх відео. До зустрічі!